Привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте нуль сьоме. Настав десятий день після висадки томату на постійне місце. Хто слідкує за моєю сторінкою, вже знає, як називаються дані гібриди. Це Pink Hit і Pink Jazz. Томат доволі непогано підріс. Ви могли замітити на минулому відео, який він був при висадці. Зараз я вам розкажу, чим я його підкормлював. Минулому тижні я проводив кореневе підживлення кальцинітом від компанії Yara. Давав пів кілограма на одну теплицю, це п'ять соток. А вчора проливав під корінь фульвіксом, ось ви бачите його на екрані. А зараз буду заправляти полив Five Multi. На ці всі теплиці, тут п'ятдесят соток, я дам три кілограми його. І буду підливати під корінь. Кому була цікава інформація, не жаліємо лайк і підписуємось на мене, щоб не загубити мою сторінку.